Чепурний дерев'яний храм святих апостолів Петра і Павла, який став візитівкою міста Броди, заледве поміщає усіх парафіян. А в день храмового празника тут особливо затишно та святково. Усе свідчить про опіку Господа над цим святим місцем і, звісно, покровительство первоверховних апостолів, іменем яких названий храм. Власне, на честь святих апостолів Петра і Павла були збудовані перші храми, а свято їх вшанування відзначали ще у четвертому столітті. Найдавніші церковні календарі розповідають, що четвертий день після Різдва Христового в Єрусалимі був присвячений цим двом апостолам. Їх празник у Римі в п'ятому столітті мав навіть восьмиденне післясвято. Поховання святих первоверховних апостолів у Римі були добре відомі всім християнам. Вони були місцями шанобливого поклоніння. Сьогодні, у День святих апостолів Петра і Павла, ми згадуємо вагоме значення первоверховних для Святої Церкви. Постійно підтримувані благодаттю Святого Духа, святі апостоли Петро і Павло навертали до Христа тисячі людей, змушували мовчати уста мудреців тодішнього світу, хвилювали й підкоряли своєю проповіддю людські серця. Вшановуючи їхні труди і подвиги в поширенні християнського вчення, ми, послідовники їх у вірі, молитовно і літургійно святкуємо їх пам'ять щороку дванадцятого липня. Наполеглива праця, породжена безумовною вірою і впевненістю у вченні, що вони проповідували, ось головна риса діяльності цих двох святих мужів. Тож і на святковій літургії, зачитуючи послання, ми згадуємо, скільки бід і скорбот зазнали первоверховні апостоли, несучи світові благовість про Христа розп'ятого і воскреслого, що дарував спасіння.
Я значно більше був у трудах, безмірно в ранах, більше у в'язницях і багато разов при смерті. Від юдеїв п'ять раз дано було мені по сорок ударів без одного. Три рази мене били палицями, один раз побивали камінням, три рази розбивався зі мною корабель, ніч і день пробув я в безодні морській.
Про святість апостолів, палких послідовників Христових, говорив під час святкового євангельського читання митрофорний протоієрей Василь Шира. Мовляв, на апостольське служіння святі Петро і Павло були обрані самим Господом. Церква називає їх первоверховними, бо ці апостоли особливо потрудилися в поширенні християнського вчення.
Вони навернули до віри тисячі людей. Крім того, Господь дав апостолам таку силу слова, що мертві воскресали, кульгаві починали ходити, хворі зцілялися.
Блажен ти, Симоне, сину Іоаннин, бо не плоть і не кров відкрили тобі це, а Отець мій, який на небесах. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що зв'яжеш на землі, те буде зв'язано на небесах.
Визначні отці церкви залишили нам багато чудових повчань в честь святих апостолів Петра і Павла, у яких сказано: Петро – початок правої віри, великий священновершитель церкви, наставник християн, апостол, наділений честю самим Христом. Павло – великий проповідник правди, небесний чоловік і земний ангел. Павло й Петро – церковні світила, котрі щоденно просвічують церкву.
Так як у ангельському світі є найвищі архістратиги Михаїл і Гавриїл, так само і у нас на землі ми маємо двох великих подвижників, двох великих просвітителів церкви, які своєю, своїм життям, своєю наукою, своєю проповіддю про Христа, яку вони несли у світ, просвітили увесь світ. Це є правоверховні апостоли Петро і Павло.
Тож священнослужителі, які приїхали на храмовий празник із Хмельниччини, Рівненщини, Золочівщини, з багатьох парафій Бродівщини, закликали усіх вірян брати приклад з апостолів Петра і Павла, земних людей, які своїм життям вчать нас: якщо згрішив – покайся, якщо потерпів падіння, то вставай, виявив слабодухість – зміцнюйся надією на Бога, віруй в Нього, люби Його. І такий шлях праведного життя у Господі нашому Ісусі Христі приведе до вічного життя. Величав апостолів Петра і Павла, які просвітили всі куточки землі та привели до Христа, і золочівський благочинний декан отець Володимир.
Святі апостоли Петро і Павло – це є вибранці Божої ласки. Це є ті мужі, які закінчили своє життя мученицької смерті. І для нас вони стали тими світильниками, які освя-, освічують нам шлях тому буденному нашому земному житті.
Тож сьогоднішнє храмове свято направду, наче друга Пасха і для усіх парафіян Благодатної церкви, і для настоятеля храму, протоієрея Степана Шири, який разом з усіма знаходить тут затишок, розраду, відчуває опіку Господа і його ласку. А душпастир парафії протоієрей Степан Шира дякує Господу, що не позбавляє своєї опіки, кличе людей до храму і через покровителів парафії святих апостолів Петра і Павла, в честь яких збудована церква, вислуховує всі прохання.
Це дійсно чудо Боже і знову ж таки прояв тої ласки і любові Божої до цієї парафії.
Прекрасно, коли в одному храмі єднаються різні парафії, коли люди не просто приходять у храм на молитву, а збираються в одну церковну родину. Адже розділене горе на півгоре, а розділена радість – подвійна радість.
Це є добрий приклад, коли ми ходимо до нього на свято, вони приходять до нас. Це є прояв християнської любові, бо всі ми є люди. Українець ніколи не стане поляком, а поляк ніколи українцем, а любити один одного треба.
Свята Церква закликає всіх вірних прославляти верховних апостолів та радісно святкувати день їх пам'яті, вказуючи, настав для Христової Церкви визначний празник апостолів, який вимолює спасіння нам усім. Радуйтеся, Павле й Петре, непорушні основи божественних наук. Прийдіть невидимо поміж нас і наділіть надприродними дарами тих, що піснями славлять ваше свято.